До вашої уваги смачний та простий у приготуванні яблучний пляцок. М'якенький, смачний, в міру солодкий та з легкою кислинкою за рахунок варення з чорної смородини. Чудово нарізається та тримає свою форму. Спершу приготуємо тісто. Для тіста нам потрібні тільки жовтки. До жовтків додаємо цукор, збиваємо міксером на найвищій швидкості, допоки маса не посвітлішає та не збільшиться в об'ємі. Ну а куди ж діти білки, запитаєте ви? У мене є декілька смачних та перевірених рецептів, посилання на них я залишу в описі під відео. Ось така світла, густа та пишна маса повинна вийти. Додаємо збиті жовтки до вершкового масла. Масло повинно бути м'яке, але не розтоплене. Можна також використати наполовину з маргарином. Сюди ж у миску просіємо борошно, додаємо ванільний цукор, розпушувач та сметану. Починаємо замішувати тісто. Спершу для зручності робимо це лопаткою, а тоді руками. Повинно вийти м'яке, не забите борошном тісто, дуже приємне та гладеньке на дотик. Одразу готове тісто ділимо на 4 частини, так як у нас будуть 4 коржі. Для того, щоб шматочки тіста були однакові, можна скористатися вагами. Кожен шматочок тіста загортаємо в харчову плівку чи в пакет та кладемо в холодильник на 1 годину. По одному шматочку виймаємо тісто з холодильника, розкачуємо на пергаменті відповідно до розміру форми. Пергамент я злегка присипала борошном, щоб тісто не прилипало. Випікаємо коржі при температурі 180 градусів приблизно 15 хвилин. По такому ж принципу випікаємо і решту коржів. Коржі виходять дуже крихкі, тому потрібно з ними бути обережно, щоб їх не поламати. Ну а поки у нас випікається останній корж, займемося приготуванням начинки. Яблука очистити від шкірки, натерти на грубій терці або нарізати тонкими пластинками. Перекладаємо яблука в каструльку або сковороду, туди ж додаємо шматочок масла та цукор. Тушкуємо на повільному вогні, допоки яблука не зм'якнуть.
Періодично перемішуємо. Цукор можна додавати за смаком, я додала 150 грам, так як яблука у мене були досить солодкі. Бачимо, що яблука у нас достатньо зм'якли. Вимикаємо вогонь та додаємо 2 пакетика желе. У мене зі смаком лимона та 1 чайну ложку желатину. Все гарненько перемішуємо. Спершу обов'язково потрібно вимкнути вогонь, а тоді додати желе, так як желатин ні в якому разі не можна кип'ятити. Збираємо наш пляцок. На низ форми викладаємо перший корж та змащуємо його джемом чи повидлом з чорної смородини. Розрівнюємо і викладаємо 1/3 частину яблук. І так яблука викладаємо ще гарячі. Зверху накриваємо наступним коржем і таким чином збираємо наш пляцок. Готовий пляцок виходить досить високий. Даємо йому постояти хвилин 20 при кімнатній температурі, а тоді кладемо в холодильник. Найкраще такий пляцок смакує на наступний день, його можна полити розтопленим шоколадом, глазур'ю або просто посипати цукровою пудрою. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!